Усім привіт! Сьогодні я вам покажу види строммашин, які бувають у Києві. Перша вона стандартна для всіх дев'ятиповерхівок і вище. Це зелена. Ось так він виглядає.
А, сними салон лифта.
Ну, я таки буду робити. Так, ось так він виглядає.
Там, кстати, видно немножко разъем идет.
Да, немного видно. Ось таке зеркало.
Смотри, тут видно через маленькую дырочку, видно, как мы едем.
Да. Ну, коротше, ось так виглядає строммашина.
І це добре. І це добре.
Да, але це по умолчанню. Там всі вони ось такого кольору. Ну, є, звичайно, різні, але розпространені вони голубые или зелені.
Да.
Коротше, ось в таких ось тонах.
И, кстати, мой цвет любимый зеленый. Мне с этим сильно повезло. Ой, аккуратно. А что тут закрытый подъезд?
Це не падик, там машинне отделение.
Понятно.
Идем, покажемо вид из окна.
Давай пойдем вниз туда.
Давай. Цей ліфт знаходиться на Окіпній сім, третій падік. Ось так виглядає ліфт.
Смотри, там люди, и там метро, и даже футбол играют футболисты.
Ага. Ось тепер йдемо наверх или вниз?
Давай, давай вниз лучше.
Давай.
Смотри, там красивый Ки- вид Киев, на Киев называется.
Прикольно. А.
М, Там даже видно м, э, вот эти здания, видите, которые синие, вот это <laughs> эти дома.
Где? Угу.
Так вот, я даже возле них был, и там видно Подольский мост.
Да. Це прикольно.
Да! Ладно, не будем забывать про контроль, потому что тут люди и могут.
Ну что, загорится?
Чтобы не было проблем, как было когда-то в падике на Кореневке. Это что, золото?
Ну, это таки, ну, это у строммашин така особливість, що там немного позолочений, ну, хотя по большей части они ржавые, но да, они з позолоти такі. Це перший тип е, розпространеної строммашини. Ну, коротше кажучи, розпространені строммашини, вони виглядають ось так.
Понятно.
Зелена або голуба кабіна.
И все.
Далі я вам покажу рідку строммашину, яку у Києві майже не встретишь.
Аккуратно, аккуратно.
Та тут подвижный пол.
Нет, я имею в виду, чтобы не закрылась дверь.
Та не закроется. Далі вам покажу наступний ліфт. А ось і рідкісний вид ліфти строммашина. Тут подвижний пол. Приказник тут видно, що ранній.
Зверніть увагу, що він червоний повністю. Ви колись таке бачили в Києві особливо? Ні? А такий ліфт знаходиться на Тичини три А. І, до речі, він шумний. Ось, до речі, він так виглядає зовні. Ось такий от має вигляд із вікна цього будинку. Саме на лівобережному масиві, а саме на Березняках, знаходяться і рідкі ліфти, і ще там є незвичайний дім Б П С шість. Вроді Б П шість, а насамперед це рання серія, така була розповсюджена у столиці Радянського Союзу, ну, на Москві. Тому, по суті, у нас є така рідкісна Б П С шість, ну, рання. Тобто це навіть не те, що Б П шість, це, в принципі, це можна вважати перед тим, як почали робити Б П шість. І розпашники там є. А зараз ми поїдемо на цьому ліфті вниз і попрощаємося з вами. Зараз зачекайте. До речі, він тут шатає, шатається, його шатає. Ну нічого. Зате він працює. Ну, а на сьогодні все. Усім пока, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, пока.